Вітаю, друзі! Яким має бути план України на наступний рік? Найкраще припинити говорити про мирний план. Фраза «Хочеш миру, готуйся до війни» в нашому випадку є максимально актуальною та раціональною. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов, я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дійсно дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться наші відео, які ми, до речі, так старанно для вас робимо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, аби ви могли дізнаватися від нас правду, якою б часом некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Ви знаєте, потрібно припинити публічні обговорення будь-яких варіантів мирного плану, тому що це страшенно розхолоджує суспільство. Ми вже проходили у 2022 році рожево-сиропні заяви окремих персонажів про 2-3 неділі. На короткотривалу перспективу це дає надію і вселяє насправді оптимізм. Через деякий час з'являється велике розчарування. Ми не повинні розчаровувати суспільство, яке і так зараз перебуває в максимально тригерному становищі. Коли люди чують розмови про мир, коли соціологічні опитування відбуваються на вулицях, а потім ретранслюються через засоби масової інформації, людям здається, що він ось-ось десь скоро має наступити. А його, перепрошую, і на горизонті не видно. Люди чекають, що воно зараз якось десь там по собі має відбутися. Назвіть мені хоча б одну причину, чому росіянин має зупинитися. Він досить нормально просувається на Донбасі. Він є загрозою навіть на стабільних тих ділянках фронту, які є на Запоріжжі чи на Херсонському напрямку. У нас в Курській області залишилася половина від того, що ми взяли на піку. Хто може взагалі хоч якусь гарантію давати, що навіть сівши за стіл мирних перемовин, в той самий момент російські ракети, поки Путін буде про щось домовлятися, не битимуть по українських містах? А такого немає. Тому треба припинити розхолоджувати суспільство. Я пам'ятаю, я думаю, що ми всі пам'ятаємо, що коли підписувалися Мінські угоди, а це, до речі, суттєво, тоді відбивалося на волонтерських зборах. Тому що люди міркують так: о, мир, ну нарешті, зараз все закінчиться, можна трошечки скерувати свою увагу на щось інше. Нам треба скеровувати кожен кілоджоуль енергії на те, щоб вже сьогодні і зараз не забувати про те, що навіть в ту саму мить, коли ми з вами тут спілкуємося, десь гине український солдат. І наша задача зробити так, щоб тих страшних новин було якомога менше.
І друге, треба припинити говорити про вибори. Тому що в суспільстві зараз дуже багато розмов про вибори. Тому що виходять якісь кучеряві персонажі, місце яким, вибачте, на зоні, і починають розказувати знову про радикалів і про смену названня городов і вулиць, ну і так далі. Багато хто трактує це як початок виборчої кампанії. А найстрашніше, що відбувалося завжди в українському суспільстві, це передвиборчі перегони. Тому що вони не несуть жодного об'єднавчого елементу. А наша задача тримати ту єдність, яка ще хоча б трохи жевріє в українському суспільстві. Не дозволити нас розділити на якісь групи по інтересах, ну і політичних вподобаннях. Волонтерське середовище старається, воно намагається це робити. Але в той самий момент OSINT-група Мольфар виходить з неймовірно глибоким і детальним розслідуванням, на яке вони, я переконаний, вони потратили багато часу. Згідно якого виходить, що по таких фондах, як фонд Притули, фонд «Повернись живим», Юнайтед 24, набагато більше ІПСО лине і сиплеться не з боку Російської Федерації та її спецслужб, а зсередини країни. Я великий прихильник в цьому контексті, насправді, занижених очікувань. У нас, знаєте, чомусь ментальність українців заточена на те, що всі варіанти, які ми розробляємо, про те, що все буде добре. Треба дивитися на ситуацію і відштовхуватися від того, що все буде погано. Тому треба припинити говорити про мир. Треба вибудовувати державну стратегію всього, що пов'язано з війною і обороною. З точки зору, що війна триватиме, що нас не візьмуть до НАТО, і що потенційно Америка може прикрутити матеріально-технічну допомогу і фінансову допомогу. От давайте будемо мати ось таку платформу і від неї прописувати якісь протоколи подальших дій. Або помиральна яма, або ми шукаємо якісь інші варіанти, як перекритися. Якщо буде інакше, ну серйозно, давай, ми порадіємо. Ну я в цьому впевнений. Я назву одну подію, яка визначить наступний 2025 рік. Я, до речі, не впевнений, що це може бути якась одна подія. Я не знаю, який може чорний лебідь прилетіти. Я розумію, що в контексті 2025 року є величезні очікування українського суспільства на завершення війни хоч в якийсь спосіб. Мені здається, що велика і важка справа військово-політичного керівництва України не довести справу вирішення формату завершення бойових дій у вигляді безвідповідальності, яка перекладеться на плечі українського народу. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята, любі хлопчики і дівчата», як казав класик. Хоча, ви знаєте, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця ніколи не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні вже хвилює?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.